Ранок у нас сьогодні. Вітаю вас із місяцем новим, груднем. У нас сьогодні попросилися інші оракули, інші коди. І ми сьогодні будемо просити підказку на вібрацію 1, 2, 3. Відчуйте, яка вібрація вас зараз запросила, покликала, відгукнулася. І зараз ми попросимо, щоб дали нам на сьогоднішній день підказку. Вау! Ну, понятно. Отже, для вібрації цифри 1 до вас сьогодні прийшов Ісус. Це енергія прощення, це енергія, знаєте, такого зцілення. Це коли сам батько прийшов для того, щоб зцілити вас, зцілити ваше серце, допомогти вам простити, можливо, когось, можливо, себе. І сьогодні ця Ісусова енергія поруч із вами – це безкінечний потік світла, це любов з усіх сторін вас, це ваша підтримка, це завжди така легкість. Знаєте, коли повна довіра і коли є ото відчуття, що тебе люблять будь-ким, яким би ти не був чи не була, тебе люблять. І ця енергія вас сьогодні якби оповиває своєю любов'ю і своїм таким хрестовим світлом. І коли приходить це хрестове світло, воно зцілює насправді наші серця. Тому що Сананда, він прийшов для того, щоб зцілити серця людей. Для вібрації цифри 2 до вас сьогодні прийшов божественний директор. Божественний директор приходить тоді, коли приходить справедливість божественна, коли приходить для вас якесь рішення, яке вам потрібно прийняти, і те рішення навіть дуже впливає взагалі на ваше подальше життя. І коли от втручається божественний директор, це така підтримка, це така справедливість. І, знаєте, це така сила, сила того, щоб ви зробили правильний вибір. І у вас сьогодні є підтримка божественного директора, знаєте, такий сірий кардинал, я б назвала, який може багато що вирішувати. Він також і може керувати ангелами, які доглядають за своїми душами, які втілені в тілах, тобто ангели, які супроводжують людей. Він також може слідкувати за їхньою роботою. І от сьогодні для вібрації цифри 2 до вас прийшла така божественна енергія божественного директора. Я б назвала такий рішака, який приходить вчасно, але він дає все по справедливості. Там, де вам не додали, вам додадуть. Де ви десь забрали, у вас теж заберуть. Тобто то все має бути згідно справедливості. Для вібрації цифри 3 до вас прийшла енергія надії, надії, любові, прийняття. Любіть себе, приймайте себе. Вас огортає ця енергія оракула надії. Надія, коли є у нас надія, у нас є дихання нове. Ми якби починаємо ново дихати, по-новому дивитися на все. Тому що людина, яка не має надії на щось, не має віри, Вона якби гасне. А у вашому просторі сьогодні для вібрації цифри 3 вас огортає енергія надії. І оця надія, вона вас надихає, мотивує до подальших ваших кроків. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.